Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, сьогоднішня наша зустріч, декілька <clears throat> новин. Ну, скажімо так, про фронт буде слідуючий випуск, слідуюче відео. Я думаю, що у вас буде можливість подивитися його, якщо ви там тицнете на дзвіночок і не будете пропускати мої сюжети, то сьогодні було непогане інтерв'ю з Валерієм Калнишем, і воно буде опубліковане, досить велике. Але там ми торкалися дуже багато, багатьох тем, і про фронт, і про Залужний, Сирський, і про, що там ще ми, Господи Боже мій, дай Бог мені пам'яті, заяви Зеленського щодо е, неготовності до контрнаступу, чи навпаки готовності до контрнаступу, заяви Ганни Маляр, там ми обговорювали, ну, чесно кажучи, дуже багато цікавих речей. Ну і, звичайно, торкнулися теми, що Україна все-таки це країна героїв, а не одного, кого нам ліплять на єдиному марафоні. Я подумаю, що це буде цікаве інтерв'ю, і ви його зможете побачити у слідуючому випуску. А зараз ми переходимо до тих новин, які я хотів з вами обговорити. Отже, новина, ну що, починаємо з міжнародного, напевно, так? Дуже прикра новина є в Південно-Китайському морі. Значить, є така, ну, під юрисдикцією, скажімо так, В'єтнаму був певного роду шельф, на якому були знаходж... знайшли вуглеводні, мається на увазі корисні копалини, які добувала росіянська компанія. Ну, справа В'єтнаму, кому там що давати, це питання іншого гатунку, але тим не менше, вони там розвідували, розвідували ці скважини і так далі. Тим не менше, Китай досить часто густо туди своїми корабликами заходив. Ну, він заходив, заходив близько сорока разів, а тут вже вони почали там робити постійне патрулювання і заявили, що це є води їхньої юрисдикції, тому що, ну, цікаво їм мати ті газовидобувні речі. Я до чого це пригадав? Я це пригадав в контексті нещодавнього візиту Сі Цзіньпіня до Путіна, і, можливо, комусь там, знаєте, зараз там на ура патріотизмі, о, супер, китайці забрали в росіян. Чесно кажучи, вони не стільки в росіян забрали, скільки у В'єтнаму, наскільки я розібрався в цій новині. Але що цікаве з позиції сили. Друзі, світ ломиться до всіх чортів, чесно кажучи, якщо великі сильні країни будуть щемити якихось слабших своїх сусідів, ну, нас чекають дуже неприйнятні речі на планеті Земля. І це глобальна, скажімо так, може бути криза. Ну, будемо слідкувати за цією новиною. Я ще достеменно, як то кажуть, результати, наслідок цих речей поки що не, скажімо так, не просліджуються, але я думаю, що якщо відбудеться певного роду заява в'єтнамської сторони, можливо, і росіянської, тут питання ж інше, от, то ми будемо спостерігати уважно з вами, що і як будуть розвиватися події. <clears throat> Далі. Слідуюча новина, новина зі Словаччини. В принципі, новина непогана як для нас в інформаційному полі і повчальна в контексті роботи і праці нашої майбутньої. Отже, в Словаччині збираються передати, віддати кримінальному переслідуванню одного з політиків, який, ну, по-перше, перешкоджав впровадженню речей, які пов'язані з передачею Україні винищувачів. А ми знаємо, що Словаччина одна із небагатьох країн, яка нам, ну, дуже багато всього поставляє, навіть майже все своє віддає, те пострадянське, тим не менше, ми маємо цю допомогу і Богу дякувати. Але в чому суть цього провадження? Провадження суть полягає в тому, що цей політик через свої висловлювання якраз намагався заблокувати, а висловлювання стосувались того, що нібито українські фашисти, нацисти напали на Росію. Ну і там ще дуже багато всього. Знову ж таки, будемо бачити результати цього криміналу, якщо він взагалі буде, але тим не менше такі заяви вже робляться, що це має тягнути за собою кримінальні наслідки, тому що це є неправдиві речі, які провокували інші наслідки і могли зірвати передачу, а це знову ж таки має негативний суспільний резонанс в Словаччині. Ну, будемо слідкувати, а для нас це має бути наукою, що якщо в нас політики думають, що вони небожителі, і їхні заяви можуть дійсно спричинити шкоду державі Україна, я думаю, що їх теж треба буде судити. Ну, звичайно, ця влада ж не буде сама себе судити. Але я думаю, що настане день, коли справедливість і невідворотність покарання відбудуться. Це я нагадав в контексті нещодавних листів підтримки олігарху Абрамовичу від Арахамії. Та, ми пам'ятаємо цю історію, чого я за неї згадав. Зараз я про це вам розповім, а ви поки що маєте хорошу нагоду підписатися на мій YouTube канал. Звичайно, звичайно, поставити вподобайку, прокоментувати. Це те, що ви зробите на протязі відео. Якщо є можливість, тицяємо кнопочку «Спонсорство» під цим відео або за посиланням внизу через систему PayPal або Монобанк. Будь ласка, підтримуйте мій YouTube канал. А ми з вами продовжуємо. Якщо ви цього не робите, значить ви можете сто відсотків зробити хоча б перепост цього відео, і це буде сама найкраща ваша оцінка. Більшість переглядів допомагає нам боротися проти хороших русських, до яких ми зараз повернемося. Отже, Арахамія в свій час дуже сильно хотів допомогти Абрамовичу відпетляти від деяких санкційних речей, пов'язаних з колосальними сумами, починаючи від суми близько двох мільярдів, якщо не помиляюсь, за реалізацію клубу Челсі, от, які зараз там заморожені. Ну і дуже багато речей, які заморожені в Абрамовича. В нього дуже там серйозний перелік, він є в санкційних списках Європейського Союзу, Британії. Ну, ще поки, якщо не помиляюсь, не доліз до американських санкційних списків. Ну, не знаю чого. Ну, будемо розбиратися, але справа не в тому. Те, що Арахамія зробив, я вважаю, що це шкода національним інтересам України. Я розумію, що юзанути Абрамовича в контексті звільнення наших полонених – це було свято, святе і богоугодне діло, але не листом єдиним витягувалися хлопці. Тому мені дуже цікаво, які наслідки політичні буде нести цей політик.
А чого я за це згадав? Нещодавно ми знаємо, що розгорнувся скандал в Російській Федерації серед їхніх так от этих от хороших русських. З однієї сторони «Эхо Москви», якщо не помиляюсь, Венедіктов, з другої сторони Фонд боротьби з корупцією а-ля Навального, з їхніми списками санкційними. Тобто цей фонд подав там близько шести тисяч осіб, якщо я не помиляюся, для впровадження проти них санкцій. Ну, так, так званий, ну, список Навального, так ми можемо його назвати. Це стосовно російських олігархів там і різного роду штибу негодяїв. Вот. Але, скажімо так, в цьому санкційному списку був, був лист представників цього фонду, деяких і інших опозиціонерів, нібито росіянських, які виступили на захист Фрідмана. Фрідмана – це Альфа-Банк, Альфа-Груп і ще там з ним ще один там подільник, якийсь там Авель, чи як там його прізвище, я не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що вони почали розповідати, що це дуже хороші люди. Значить, друзі, я хочу сказати, хороші росіянці – це зовсім не ті хороші росіянці, за яких ми, яких ми привикли бачити, да, з вами. Тому інших хороших росіянців не буває. Це перше. Друге, оцей подільник Фрідмана з тої ж самої Альфа-Банк, Альфа-Груп, він двадцять четвертого лютого двадцять другого року сидів на засіданні у Путіна, де якраз це в день вторгнення і так далі. Таким самим чином легітимізовуючи підтримку рішенню Путіну, легітимізовуючи своєю присутністю, в тому числі підтримку всьому тому, всій тій агресії, яку зробила двадцять четвертого лютого росіянська влада. Це повномасштабне вторгнення, ракетні бомбові удари по Україні. І сьогодні щось там вони між собою, одні опозиціонери російські виясняють стосунки з іншими. Ну і мені ж цікаво було подивитися, а що ж наші хороші русські з цього приводу говорять. Ну, я почув деякі цікавих тез, почав аналізувати той же самий Фейгін, який себе позиціонує як правозахисник, там, там юрист, адвокат і так далі, аналітик політичний там і так далі. Він сказав, що в цьому спорі він скоріше буде на стороні того ж самого Ф Б К росіянського, ну ті, що там впряглися там за м, Фрідмана. Ні, він не підтримує Фрідмана, ні, ні, він такого не казав, але просто в спорі між ним і Венедіктовим, то цей фонд краще, бо Венедіктов трошки гірше, бо він брав гроші в Собяніна на виборчу кампанію. Ну, коротше, це їхній вінігрет фінансовий. Всі вони кормляться за рахунок росіянських олігархів. Ніхто з них просто так від корита росіянського не відійшов. Вони всі сиділи у одній тій самій владі, яка була в Росії, а коли їх відігнали від тієї влади, вони всі пішли в біга. Дехто з них пішов в біга, будучи агентами Ф С Б, і сьогодні дуже допомагають нібито українцям розібратися з менталітетом русських. Слухайте, знаєте, що я вам скажу, помощники?
Займайтеся своєю Росією. Та, Росією займайтеся, не лізьте до нас. Я розумію, що вам дуже хочеться на чужому перчику в рай заїхати, та? Тобто на наших плечах залез, залізти до Москви. Ніфіга, користуючись нашою популярністю наших Збройних сил України в світі і взагалі українцями, нашою боротьбою, ніфіга ви нікуди не заїдете, рано чи пізно і вас виведуть на чисту воду. А я з вами, друзі, продовжую цей випуск, і ми переходимо до інших моментів. Моменти це ті, які стосуються нас, саме нас. Отже, чиновник Міністерства оборони там за взятку, якщо не помиляюсь, двадцять чотири мільйони. Ну, слухайте, нещодавно був засуджений до чотирьох з половиною років тюрми. Ну, питання не в тому, як його засудили, а питання в тому рівень того звіздіця, який відбувається в Міністерстві оборони. Відкати, хабарі, двадцять чотири мільйони, друже, ну, період війни. Ну, це, я, я не знаю, як, як далі, що з ними далі робити. Так? Ну і на завершення нещодавно рішення апеляційної палати Вищого антикорупційного суду стосовно судді, якщо не помиляюся, Брагіної. Да? Тобто там суть така, суддя не хотіла подавати електронну декларацію, бо дуже серйозно віруюча. Я думаю, що ну, вона там бумажну подавала, її там за це зробили ню-ню-ню, але антикорупційний суд сказав, що можна і бумажну. Друзі, ну це ж для чого робиться? Для того, щоб ми не, не бачили їхніх електронних декларацій за допомогою Гугла. Ну, я думаю, що так, це один із елементів, по крайній мірі. Ну, а я би хотів би на цьому загострити увагу в тому контексті, що завтра наші всі судді стануть дуже віруючі. Десь так. Ну, але я думаю, що ми і з цим наведемо серйозний лад. На завершення хочу сказати, попри всі негаразди, як би там нам хороші росіянці не впарювали, що російські еліти не влияють на політику, вони нічого не можуть зробити Путіну. Так, я дійсно, я не вірю в російські еліти, вони терпіли. І не вірю в росіянський народ, тому що вони теж терпіли. Всі вони будуть терпіти. І нехай така їхня доля, і Богу дякувати, що нехай вони і будуть тими терпілами. Інакшого ця країна, скажімо так, існування не заслуговує. А от терпіли будуть терпіти, рано чи пізно взбухнуть. І як тільки вони взбухнуть, то то все трісне. І ми за це будемо з вами вболівати. А Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!